Протиповітряна оборона, да, під час цієї війни показала, що ти повинен мати багатоешелоновану, так звану, як військові говорять, протиповітряну оборону, яка має захистити тебе і твою інфраструктуру, твоє військо і твою інфраструктуру від всього спектру повітряних цілей. А цей спектр зараз охоплює від простих дронів, яких раніше не було, від FPV і там до діпстрайків, і завершуючи балістичними ракетами. Для протиповітряної оборони завжди основними викликами були балістичні цілі і маленькі цілі. Фактично, оці два крайні спектру типу цілі, вони викликали багато проблем технічних в першу чергу. Навчилися збивати всі літаки всіх типів. Для цього є різні системи протиповітряної оборони. Навчилися збивати крилаті ракети, які не є, скажімо, щось таке суперскладне. Навчилися збивати, ну, шахеди, які не є дуже маленькими і на які є рішення. Водночас питання збиття балістичних цілей, кинджалів чи іскандерів, воно потребує специфічних комплексів, специфічних технологічних рішень. Збиття маленьких цілей, як FPV там, або маленькі дрони типу російських «Молнія» там, чи «Ланцет», воно потребує інших питань, інших способів, які старі системи не працювали на це. Раніше вся ППО базувалася на трьох речах. В першу чергу це артилерійські зенітні системи ближньої дії, дальністю там до максимум 3-4 кілометрів. Це ракети дальністю теж від 2 до 50, а інколи до 100 кілометрів. Ціна інше питання. І РЕБ, радіоелектронна боротьба. РЕБ дозволяла подавляти систему управління цих літаючих об'єктів і досягати, в принципі, теж позитивного результату. На сьогоднішній день всі ці компоненти працюють, але у питанні балістичних цілей і маленьких дронів таких спроможностей, коли війна почалася, була у України фактично відсутня. У нас не було систем, які могли збивати балістичні цілі. Ті комплекси протиповітряної оборони, які були у нас на озброєнні, це були радянські старі комплекси, починаючи там С-300 максимально такий потужний, ну і закінчуючи там дрібними якимось комплексами, типу там «Стріла-1», «Стріла-10», ну це більше військові. І для нас це був дійсний виклик. Тоді ми говорили про Петріот, ми тоді почали говорити з Європою про САМП-Т, це французько-італійська система протиповітряної оборони, щоб вони нам почали передавати.